Шановні мешканці міста і району, сьогодні суспільно-політичне становище в країні дуже напружене, гинуть люди, особливо на південному сході. І щоб упередити таку ж ситуацію в нашому місті і в районі, ми робимо ряд заходів, які, я впевнений, що наші свідомі громадяни підтримають і віднесуться до наших ініціатив позитивно. Що я маю на увазі? В місті створено штаб самооборони для координації дій і громадян, і громадських формувань, і силових структур. В нашому місті на сьогоднішній день є три діючих громадських формувань. Це люди, які зібрались для того, щоб навести порядок в місті, не допустити порушень правопорядку і зберегти честь і гідність кожного громадянина. Назви: «Легіон», «Народна самооборона» і «Патріот». Силами громадських формувань розроблений графік чергувань. Патрулювання міста здійснюється цілодобово. Налагоджена співпраця з відділом внутрішніх справ. І я би хотів, щоб жителі нашого міста, а також і району, всі, які чують мене, якщо ті, хто не чують, передайте, будь ласка, один одному. Ми хочемо сприяння вашого. Що я маю на увазі? Нам потрібна інформація. Якщо якісь невідомі люди приїжджають до вас в село, поселяються, можливо, в закинутих приміщеннях, можливо, знімають квартири. Будь ласка, телефонуйте, повідомляйте нас, повідомляйте телефони, які будуть вказані нижче. Ми належним чином відреагуємо. Це потрібно для того, щоб сили, які хочуть дестабілізувати ситуацію, особливо перед виборами в країні, можуть діяти і на нашій території. Для цього громадські формування належним чином будуть реагувати. І я все-таки надіюсь, що ми збережемо мир і спокій в нашому місті. Я думаю, що ми нашими спільними діями все-таки не дамо дестабілізувати ситуацію і становище в країні, в нашому місті. Гідно дамо відсіч і все-таки мирне небо збережемо і над країною, і над нашим містом. Так що всім вам оптимізму, мирного неба. Я думаю, перемога буде за нами.